Сім кос Самсона обрізав сатана. Він знатний в цьому світі парикмахер. Скільки разів приходиться всім нам сидіти в цьому кріслі, навіть сплять там. А він все обрізає кіс тих сім, а сім - то повнота бо є Господня. І щоб сліпими нас зробить зовсім, все обрізає коси він сьогодні. Страх Божий, а то перша є коса. Немає страху перед Богом, як обріже, не бачить Бог і не бережуть вуста. Життя проходить так необережно. А друга – це до Господа любов. Не хочеться у зібрання й молитись, і в стороні лишилось Боже Слово. Коса відрізана, відрізать допустив ти. А третя – віра Божая твоя. Віра, що твій Господь є всемогутній, що береже у всім завжди тебе, що бачить все і що постійно слухає, що Його ім'я таке ж сильне є, що перед Ним падають ворожі сили. Так само оздоровлює воно, бо кров Христа навіки побідила. Четверта – то довіра твоя є, уміння тільки Богу довірятись. Коли обріже сатана її, то перестанеш перед Господом змирятись. А п'ята – лагідність. А втративши її, все збуриться в душі твоїй, як буря. І запалившись просто ні з чого, все віддалятися від Бога будеш. Шоста коса – це ревність по труді. Трудитись з ревністю для Бога перестанеш. Байдужість лиш поселиться в душі. Для себе лише будеш працювати. Останньою він підсумок зведе. Це в Господі буде розчарування. Не чує і не бачить Бог мене, мене залишив зовсім без уваги. Ось так сім кіс обрізані твої. Куди йти? Як жити тобі далі? Ти Божий Назорей, і тим живи, і не сідай у крісло парикмахера.